Роман Котляр, Трибуна. Сергію Станіславовичу, попрошу про короткий підсумок матчу від вас. Дякую.
Я вважаю, сьогодні була дуже важлива гра, дуже важливі три очки, і це відчувалось на гравцях. Після перемоги в Ісландії ця гра здалась набагато важливіше, і я думаю, що сказалась трішки нервозність цієї гри, особисто у другому таймі, коли нам треба було йти вперед, і було важко, але я вдячний гравцям. На жаль, ви самі сказали перед, перед грою, у нас відсутні п'ять ключових гравців атаки. Було не так просто, але я вдячний, що ті гравці, які вийшли, вони відпрацювали на максимумі і вирвали цей дуже важливий результат.
Сергій Станіславович, добрий вечір. З перемогою, по-перше. Ось, власне, ви казали, втрати в атаці, і з перших хвилин підключався дуже активно Конопля до атаки. Це була тренерська настанова, його ініціатива, і який аргумент в цьому вбачався?
Який аргумент? Аргумент: нам треба було забивати, не тільки Конопля, включався усі, і Віталій Миколенко, і Ілля Забарний, і Микола Матвієнко, усі намагалися входити з м'ячем. І, як я кажу, в першому таймі ми створили достатньо моментів, треба було більше забивати. На жаль, склалося, як склалося в першому таймі. І в другому спочатку було важко і забили дуже важливий м'яч. І, на жаль, у Юхима в кінці першого тайму він отримав пошкодження і не зміг продовжити гру.
По-перше, вітаю вас з перемогою. Е, По-друге, е, після матчу з, е, з Азербайджаном в Баку е, українські медіа казали, що е, там поля або ще. Е, На даний час ми побачили, що і поля було гарне. І с- е, не дивлячись на це, е, чому був е, е, трудний момент в ігрі.
Ну, тому що Азербайджан, команда Азербайджана, команда, як на мене, високого рівня. Вони грають дуже компактно в обороні, і усі ігри для нас, якщо подивитися ігру з Ісландією, Ісландія надала нам багато простору, і ми дійсно використовували цей простір. Сьогодні простору не було. Будь-яку команду, яка обороняється дуже компактно, важко, і ми сказали про те, що у нас п'ять гравців, ключових гравців атаки, вони травмовані, тому важко було і грати. І е, я не, не розумію, чому збірна Азербайджана не поважає себе. В будь-якої, будь-яку гру на такому рівні усі суперники зараз дуже важкі, тим більше, що зараз е, команда Азербайджану грає в Лігі чемпіонів.
Е, Також хотів би запитати стосовно того, яку розмову мали з гравцями ви е, під час перерви, і загалом от зараз вже дві перемоги в двох матчах, який настрій в команді? Загалом дякую.
М, Я думаю, що ця, ми, ми вже казали, ця м, гра була надважливіша, тому що ми втратили, на жаль, очки в першої, в другої зустрічі, в першої зустрічі. Тому гравці відчували відповідальність і було важко. В перерві, що було, ну, ми всі, усі розуміли, що ми допустили помилку. Було достатньо моментів, треба, треба було нагнетати, треба було більше працювати, треба було терпіння, тому що, як ми сказали, команда Азербайджану була дуже організована в обороні. Тому було, був на робочий настрій, і я дуже радий, що хлопці вирвали цю гру.
Після сьогоднішнього результату матчу Франція і Ісландія, е, якщо Україна виграє останні дві гри, вона виходить з першого місця і виграє групу. Чи розглядаєте ви такий варіант? Чи є у вас такий план, щоб виграти обидві гри, які залишились? Дякую.
Я вважаю, для нас зараз дуже важливо, щоб е, повернулися ті, ті гравці, які травмовані. Ці гравці атаки, вони дуже важливі. Так, сьогодні грали гравці, вони зробили максимум, але ми повинні бути в оптимальному складі для того, щоб е, боротися з будь-якою командою, з такою з командою рівня Франції. Але м, я вважаю, що збірна України завжди грає на перемогу. Ми намагаємося, але м, ще раз, ми граємо проти суперника, який теж намагається щось робити. І в таких матчах на дуже високому рівні усе можливо. Сьогодні Франція зіграла в нічию з Ісландією, тому я впевнений, ми будемо боротися і в грі з Францією, і в грі з, з Ісландією.
Можете пояснити своє рішення е, замінити вінгера на центрбека, коли вийшов, власне, Бондар? Що це було і, ну, який був задум першочергово?
Бондар може грати правого захисника, я вважаю. Нам треба було дійсно сильного захисника, який буде оборонятися. Тому вийшов Бондар на позицію правого захисника. Ми не грали в три центральних захисники.
Сергій Станіславович, особисте питання до, до вас, хоча й дві перемоги, але дуже важкі. Як ви особисто себе почуваєте після цих двох матчів як тренер, як людина?
Ну, я вдячний вам, що нет таких запитань, які це, тебе виводять з себе. Тому я нормально почуваюся. Я знаю, що могли бути е, запитання важчі, але я вдячний вам, що ви мене зараз трішки дали відпочити.